Усі ці люди доброго серця та чистої душі сьогодні наближають нашу перемогу тут, у тилу. З нагоди Дня Державності України за неоціненні вчинки більше 150 криворіжців отримали відзнаки від голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. У списку тих, хто отримав подяку, і Тетяна. Більше року тому у місті жінка заснувала волонтерський штаб під красномовною назвою «Мавки КР». У створеному центрі два десятки як і місцевих мешканців, так і юних криворіжців майже щодня шиють для наших захисників маскувальні костюми, так звані кікімори.
Так трапилось, що я була на початку повномасштабного вторгнення в Чернівцях, там приєдналась до волонтерів, навчилась дечому і привезла цю навички сюди, і ми створили цю групу в Кривому Розі самі. Працюємо з травня того року. На сьогоднішній момент ми виробили майже 700 костюмів.
Цьогоріч до Дня Державності відзначили волонтерів, медиків, освітян, працівників комунальних установ, приватних підприємців, поліцейських та працівників ДСНС, у тому числі тих, хто брав участь у ліквідації ворожих атак 13 червня та 14 липня.
Надзвичайні ситуації 3-го державного пожежно-рятувального загону.
Пані Ірина з 2014 року комбінувала роботу вчителя з фізичного виховання у політичному коледжі КНУ з волонтерством, допомагала адаптувати дітей з Донеччини та Луганщини до нових умов життя. З 24 лютого жінка пройшла військову підготовку та у ролі парамедика допомагала військовим та цивільним на Харківському, Донецькому, Луганському та нині працює на Херсонському напрямку.
Важкість праці полягає в тому, що, я ж кажу, там надзвичайна ситуація, тобто окремо військового стану, да, війни, там є деякі складнощі, коли працювати дуже складно. Там є вода, там в деяких місцях зруйнування житлових будинків, і ховатися, і працювати з тими особами дуже важко.
Згуртованість та підтримку криворіжців, як і переселенцям, так і захисникам на передовій відзначає місцева влада. У свою чергу, аби уберегти Кривбас та весь регіон від ворожої орди, Рада оборони Кривого Рогу надала допомоги військовим на суму 1 мільярд 320 мільйонів гривень, понад 700 мільйонів з міського бюджету, інші – приватні кошти.
Бої були дуже близько, від Інгульця 200 метрів від знака були. Але Кривий Ріг, об'єднавшись, все зробив, щоб не дати з наскоку захопити Кривий Ріг. Стільки, скільки зробив Кривий Ріг, з точки зору укріплень, не зробило ні одне місто в Україні. Ну, протитанкових рвів 320 кілометрів, більше 450 там ВОПів, РОПів, укріпрайонів, ну, різних фортифікаційних споруд в Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській області.
Сьогодні колективи комунальних підприємств, рятувальників, медиків завжди тримають руку на пульсі та у будь-який момент готові оперативно надати криворіжцям допомогу у разі надзвичайних ситуацій, у тому числі підступних ворожих обстрілів. Усі працюють, аби зробити життя криворіжців у реаліях війни безпечним та зручним. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.